Всім привіт! Починаємо п'ятдесят другий криптоогляд, який я проводжу щотижня. Як ви бачите, на сьогоднішній день, за цей тиждень, за сім днів, у нас така картина. Основні результати в нас показують мемові коїни. Пінгу, Трамп, Бред і Флокі. В них найбільший ріст за сім тижнів. Також в нас добре показав, показує результат Virtual сто п'ятдесят відсотків. А, ще Бонк забув, п'ятдесят вісім відсотків. А, так, все зелененьке і радує інвесторів. Переходимо до новин. Хочу вам поділитися п'ятью цікавими новинами на крипторинку, які відбувалися з двадцять першого по двадцять восьме квітня. Перша новина. NASDAQ закликав СЕК кла-, ква-, класифікувати криптоактиви як цінні папери. двадцять п'ятого квітня двадцять п'ятого року фондова біржа NASDAQ надіслала лист комісії з цінних паперів і бірж США СЕК, рекомендуючи визнати деякі криптоактиви цінними паперами. Це може вплинути на регулювання токенів і посилити контроль над криптопроектами. Такі зміни потенційно ускладнюють діяльність біржі проектів, але можуть сприяти інституційному прийняттю криптовалют, якщо регулювання стане більш прозорим. Наступна новина. вісімнадцять проектів залучили дев'ятсот п'ятдесят шість мільйонів інвестицій. За період з дев'ятнадцятого по двадцять шосте квітня вісімнадцять блокчейн і веб три проектів отримали інвестиції на загальну суму дев'ятсот п'ятдесят шість і два мільйона доларів. Це свідчить про активний приплив капіталу в галузь, незважаючи на волатильність ринку. Найбільші угоди стосувалися інфраструктурних проєктів і DeFi, що підкреслює інтерес інвесторів до фундаментальних технологій. Наступна новина. Спотові біткоін і ті еф фіксують приплив капіталу. двадцять третього квітня двадцять п'ятого року спотові біткоін і ті еф у США зафіксували чистий приплив капіталу у розмірі дев'ятсот шістнадцять кома дев'яносто один мільйон доларів. Четвертий день поспіль. Це вказує на зростаючий інвер-, інтерес інституційних інвесторів до біткоїна навіть на тлі корекції його ціни до вісімдесяти тисяч доларів після піку, е, близько ста тисяч доларів. Такі потоки можуть стабілізувати ринок у середньостроковій перспективі. <clears throat> Наступна новина. Проблеми з балансами на біржі Gate точка ай о. двадцять третього квітня користувачі криптобіржі Gate точка ай о повідомили про тимчасове обнулення балансів на своїх акаунтах. Хоча біржа швидко вирішила проблему, інцидент викликав занепокоєння щодо безпеки та надійності централізованих платформ. Ця подія може підштовхнути користувачів до децентралізованих бірж декс або холодного зберігання активів. І наступна новина, остання на сьогодні, скандал із Zora через продаж токенів перед айдропом.
Соціальна ен еф ті-платформа Zora опинилася в центрі скандалу після аірдропу свого токена. Користувачі запідозрили команду проекту в продажі токенів до офіційного розподілу, що підірвало довіру спільноти. Цей випадок підкреслює важливість прозорості в DeFi та ен еф ті-проектах і може вплинути на репутацію Zora. Ось, тепер перейдемо до графіків. Перший у нас біткоін. Як ви бачите, з минулого тижня було зростання, невеличка корекція, хоча я прогнозував, що корекція буде більша. Ми знизилися з дев'яноста чотирьох тисяч до дев'яноста одної і пішли далі. Підходили вже до дев'яноста майже шість, і зараз курс дев'яносто чотири триста. Ми рухаємося в коридорі. Зараз, якщо ми будемо спускатися до нижньої границі, це буде дев'яносто дві тисячі, а максимум зараз, ну, майже сто тисяч. Тому куди ми підемо зараз, важко спрогнозувати. Але будемо рухатись в цьому діапазоні. Якщо хочете підказку чи мій прогноз, то подивимось на мій улюблений індикатор, який називається Cipher B. І <clears throat> на чотиригодинному графіку важко щось сказати. Якщо перейти на денний графік, то ми бачимо, що ми дуже швидко зросли і зараз буде корекція. А, так, але якщо перейти на тижневий графік, ми бачимо, що ми тільки розвернулися і зараз починаємо зростання. Тому перспективи світлі у середньостроковій перспективі. Але на короткостроковій, я думаю, буде все ж таки корекція. І ми можемо е, так, намалювати стрілочку, що все-таки, я думаю, ми сходимо сюди на рівень дев'яносто дві тисяч. А потім підемо нагору на сто тисяч. Ось такий мій, мій прогноз на цей тиждень. Так, далі подивимося ефіріум. Як виглядає ефіріум е, після минулого огляду? Ми були е, в, як ви бачите, в цьому діапазоні, потім вибились, відштовхнулись від нього, а, і тепер ми перейшли в новий, а, який можна намалювати. Так, ось так. Так. І зараз ми рухаємося. Ну, можна навіть клин зробити. Можливо, ми будемо піджиматися і потім будемо пробивати. Зараз діапазон від тисячі вісімсот тридцяти до тисячі сімсот тридцяти.
Коротенький, вузький діапазон. Так, що у нас на денному графіку? Теж напрошується корекція. Тому, куди може бути корекція? Давайте подивимось. Так, я думаю, з цього рівня ми повинні сходити, потестувати. Так, де в нас може бути ліквідність за цим рівнем? І тут, думаю, ось десь нам треба сходити приблизно сюди, зняти ліквідність, яка схована тут, а потім прийти на перехай, забрати ліквідність тут. Ось, тому прогноз на цей тиждень мінімум тисяча шістсот з копійками, максимум тисяча вісімсот, тисяча дев'ятсот навіть. Ось, тому подивимось через тиждень. Далі, що в нас Solana. Як виглядає Solana? Дуже класне, красиве зростання. Якщо мінімум у нас був сьомого квітня, з тих пір ми рухались в одному діапазоні. Ось так, пробили, трошки випали. І тепер у нас ось такий діапазон. Нахил змінився. І ми трошечки сповільнилися. Так, як ще може бути сповільнення? Ну, поки що не зрозуміло. Але так, давайте подивимось по графікам. Що на денному графіку? Теж каже, що ми дуже сильно виросли і потребується корекція. Але на тижневому, <clears throat> як і на всіх монетках, ми на порозі, я надіюсь, альт-сезону, який я очікую вже не в травні, напевно, на червень, липень. Ось, відкладається. Далі подивимось нір. Мій улюблений нір, як він виглядає. Е, так, зараз ми рухаємося в ось такому. Це в нас лінія опору, від якої ми раз відштовхнулися, і другий, і третій раз відштовхуємося. Так, верхня границя проходить розширюючийся клин. Так, фігура в нас намальовується. Ну, десь отак, да. Дуже схоже на клин, який розширюється. Діапазон збільшується, тому, якщо давайте намалюємо корекцію з рівня два і шість, можливо, навіть сюди десь сходити, випати два і чотири, а потім сходити доверху десь до трьох доларів. Тому, можливо, це не за один тиждень буде, але очікую три долари. Ось такий огляд на цей раз. Дякую всім, хто додивився до цього місця. І хто це бачить, тому дарую безкоштовну консультацію по криптовалюті. Звертайтесь в особисті повідомлення, і я виконую свою обіцянку. А ті, хто не побачив, ті, не, ті втратять цю можливість. Всім до побачення, на все добре. Починаємо другу частину п'ятдесят другого криптоогляду, саме про частину криптопортфоліо, яке я склав рівно рік тому і вклав в п'ятнадцять монеток по сто доларів на суму тисяча п'ятсот доларів. Зараз його вартість тисяча п'ятдесят три, тобто ми на тридцять відсотків майже нижче від стартової, стартового значення. А як ви бачите, найкращий результат показує гаманець, гаманець класичний. Далі на другому рівні мемовий, на третьому гаманець прогресивний, на четвертому геймовий і на п'ятому гаманець штучного інтелекту. За тиждень було зростання з, з рівня дев'ятсот п'ятдесят доларів до рівня тисяча п'ятдесят три долари. Ось так виглядає табличка з п'ятдесят двома колонками за кожен тиждень. І зараз результат я вам прочитав раніше. Сума тисяча п'ятдесят два, на шість відсотків зростання з минулого разу, на один відсоток і загальне, та тридцять відсотків падіння від стартової. Ось на цьому завершуємо річний челендж. Всім, хто дослухав, дуже вітаю. Дякую вам, друзі, за підтримку.
Для того, щоб подивитись інші частини цього відео, перейдіть за посиланням.